Щоб перевірити працездатність блоку з індикаторами, встановлюємо регулятор в крайнє праве положення, максимальний потенціал щупа збудження. Торкаємось щупом до контакту індикатора та спостерігаємо розповсюдження світлового сигналу зліва направо. Для того, щоб визначити порогове значення потенціалу збудження, поступово прокручуємо регулятор з мінімального потенціалу в крайнє праве положення, паралельно торкаючись щупом до контакту індикатора. Спостерігаємо за світловим сигналом та фіксуємо порогове значення. Змінюючи величину потенціалу збудження та частоту збудження фізичної моделі нервового волокна, ми спостерігаємо процес поширення потенціалу дії. Затримка світлового сигналу свідчить про виснаження натрієвих каналів.